Вітаю вас! Вже дуже давно хотів почати працювати над одним дуже цікавим проєктом. Наважився, замовив обладнання і якраз його отримав. Йдемо дивитися, що це. Помаленьку буду розпаковувати те, що мені тут прийшло. І одразу розказувати, чому я наважився все-таки на цей крок. Можете, напевно, здогадатися все-таки з е, великих розмірів цієї коробки. І те, що тут трубки такі більш-менш якоїсь трубовидної форми. Перед вами установка для винокуріння, для перегонки різних бражних, різних браг. Чи це буде фруктова брага, можливо, навіть вино і всякі інші такі речі. Так, що ми маємо тут? Тут, як бачите, перед вами є, ну не бачите ще, але я вам кажу, що це регулятор потужності тена. Він тут добре так запакований. Зараз побачимо, який він виглядає. Дуже цікава річ, прошу подивитися. От, так виглядає. Маю тут ще якийсь такий чи радіатор, чи що для охолодження. О. Збірка буде в наступному відео. Тут поки що робимо розпаковку. Дивимося, що в нас всередині є. Далі. Така маленька тут коробочка. Якщо може навіть відставлю. Тут така коробочка в мене є цікава. Що тут може бути? А тут є річ, яку не, не всі, можливо, будуть асоціювати з дистиляцією. А саме це буде мідь, може бути різ... мідна трубка просто, може бути мідний апарат. Або може бути отака, можуть бути такі кільця Рашига. Це насадка, яка за... заряджається в ректифікаційну колону. Або в бражну колону. Або, можливо, можна заряджати і там багато речей. До цього ще також дійдемо. Далі, що в нас тут таке цікаве є? А тут, напевно, це трубки наші. Церги, чи як вони правильно називаються. Ну, частина ректифікаційної колони. Оце, напевно, одна частина, менша. А тут ця наступна, це, напевно, буде холодильник або холодильник ще з чимось, я не знаю, зараз будемо бачити. О, дивіться, що тут є. Так, тут нема більше нічого. Тут у нас отака трубка. Як бачите. Це частина, напевно, нижня частина ректифікаційної колони, яка буде встановлюватись на куб, таким чином. От, чук, на куб, і сюди піде пара. Для чого в господарстві і взагалі в тих людей, які займаються виноробством, для чого їм потрібен такий ректифікаційний апарат? Дистиляційний апарат, ну, в загальному, для того, щоб переганяти брагу.
Особисто для мене надважливим пунктом в тому, що я все-таки вирішив цим зайнятися, є приготування вин, вина типу портвейн, десертного вина і е, вин типу вермут. Ну, вермут це вже не можна сказати, що це вино. Це є м, таке, як вам сказати, настойка вина на різних травах, переважно це полин і так далі. Плюс його ще також заправляють цукром і підсилюють спиртом. Але спирт має бути обов'язково не куплений якийсь, не зерновий, не цукровий. Це обов'язково мусить бути зброджений виноград, перегнаний на чистий виноградний спирт, який тоді можна додавати вже в вино і робити з нього вермути, портвейни і десертні вина. Тому це для мене так важливо. От. Це був основний, це був е, пріоритет в тому, чому я все-таки наважився. Але в загальному, якщо розібратися глибше, то м- от коли ми займаємось виноробством, дуже часто є відхід. Ну, буває таке, що вино не вийшло. Розумієте? Чи там потрапило повітря, мушка, скисло щось, чи навіть просто робили якийсь експеримент, змішували якісь там сорти винограду і не пішло. От ви пробуєте вино, ну не ваше вино. Розумієте? Або навіть таке буває, що багато років займаєтесь виноробством, і там якісь назбиралося за е, декілька років, якихось там декілька десятків літрів вина, ну яке вже ніхто пити не буде. Розумієте, от стоїть вино, ну ніби воно нормальне, ніби все, ну але пробуєш якесь таке, ну, ну не хочеться його пити, і собі не хочеться давати, і людям не, не порекомендуєш. Тому можна його все-таки перегнати на щось цікавіше. Наприклад, на чачу, на робити також міцні напої типу коньяк, тобто бренді виноградне. І так далі. Плюс в самому виноробстві, так це в нас, напевно, холодильник є. Зараз будемо акуратно витягувати. Плюс в самому виноробстві також дуже багато є різного відходу. Чекайте, зараз акуратно, щоб я тут нічого не, не начудив. Угу. Що це у нас? Ого! Хе, цікаве таке щось. Так, щось мені не, не, не виходить, щось зачепило. Так. Ще одна церга. І тут щось. Ага. Тут шланг. Чому він тримається? Зачепився за щось чи що зараз? З інакшого боку відкрию.
Як я казав, плюс в виробництві, ну, вирощуванні виноградарства, винограду і взагалі в виноробстві, виноградарстві є дуже часто багато відходу. Якого саме відходу? Та відходу якраз з, з виробництва вина. Особливо от ми віджимаємо деякі вина на, по білому способу, наприклад, робимо з білого винограду. Віджали сік, зброджуємо його на вино, і залишається велика кількість виноградних шкірок, в яких дуже багато цукру, аромату, з яких можна, якщо є, ну, об'єм, можна приготувати досить непоганий напій. Або зробити навіть той самий спирт, яким потім підсилювати будемо портвейн або вермут. От. Чи також, як я вже казав, навіть в тому самому білому виноробстві дуже, дуже важливо згадати. Буває таке, що от вино окислилось, біле. Ну і ти вже йому нічого не зробиш. Його вже або виливати, або переганяти на досить непоганий напій. От з окисленого білого вина можна непоганий зробити бренді. Тому все-таки, все-таки наважився на те, щоб е, зробити, придбати собі такий апарат. Ні, це, напевно, не холодильник все-таки, це буде тен. І тут маємо що? Тут маємо... Це, напевно, такий холод... Це, напевно, холодильник. Хм. Так, маємо тут кріплення до, до церги. Тобто, от, маємо тут одну цергу, закладаємо насадку, закладаємо е, кріплення і таким чином можна кріпити от одну цергу до іншої. Таким чином вставляється прокладка і от ці, таким зажимом прикріпляються дві церги, щоб вони тримали, трималися. Дуже зручно. Маємо... Що це таке є? Це, напевно, холодильник. Певно, швидше за все, це є холодильник. Зараз ми його розпакуємо. Це, напевно, є холодильник, а це тут подача вже готового продукту. Буде кріпитись якось так. Подивимося, куди. сто відсотків. Так, це холодильник. Бачите принцип. Сюди заходить продукт, він тут охолоджується і виходить вже е, зріджений отут. А цими трубками, напевно, швидше за все, подається вода зверху, і вона тут буде виходити. Дві трубки будуть вставлятися. Отаким чином. Тому е, це відео така розпаковочка і більше оголошення нової рубрики. Якщо комусь цікаво, як почати займатися винокурінням, запрошую на канал, на, саме на цю рубрику. Будемо робити цікаві речі. Будемо пробувати робити. Я в цьому зовсім не профі.
Будемо просто намага... Я буду просто намагатися показати, як, от з чим стикнеться початківець, якщо він е, наважиться все-таки займатися такою справою. Тому, якщо ви сумніваєтесь, що робити, чи не робити, оце буде саме для вас такий, е, така серія відео, щоб ви побачили, що вам треба буде робити. Так, е, давайте ми якось цей куб витягнемо. Як ж би то ми його витягнули? Маємо тут, е, бачите, досить непоганий такий куб непоганого розміру, а саме це є сорок літрів. Я не брав мідний, не брав ні кришки мідної, нічого. Взяв звичайний хороший куб з нержавіючої сталі від компанії, від виробника Magnum Steel, напевно, це буде. Зараз подивимося. Крім куба, як бачите, на дні у нас тут є ще й фальш-дно. Не до кінця розумію, як з ним працювати, але бачите, тут є хороші такі нарізки в різні боки, воно не повинно буде гнутися, якщо буде якесь, наприклад, навіть навантаження наверх і так далі. Наскільки я розумію, за допомогою фальшдна можна навіть пиво якесь варити, затирати брагу, чи що вони там роблять з ним. Ну, будемо бачити, будемо це все розбиратися. Всю цю красу, що ви бачите перед собою, я замовив на сайті CraftStore. Дуже сподобався сервіс, але найбільше сподобалось те, що людина все підказала. От я зв'язався з Перваченком. Приємна людина, все мені підказала. Що взяти, що не брати, що краще для початківців. Дуже сподобався сервіс. Рекомендую. Так. Дивимося. Бачите, тут кришка на таких зажимах. Не треба нічого буде ні пасувати, нічого, напевно. Акуратненько все знімається. От. Закладається. Має пружність, значить, тут ще є якась, напевно, вже прокладка. Також силіконова. Зараз подивимося. О! Дивимось, тут є датчик якийсь, що тут будуть градусників. Термометрів, напевно, має бути декілька. От, така кришка. Чим цікава така кришка саме, нерівна кришка, тим, що можна залити більше суміші. І так вважається, що заливати треба тільки до сім-десять сантиметрів доверху, максимум, щоб було простір для піднімання піни. Але оця кришка, бачите, така доверху, куполовидна, вона ще додатково дає місце, що буде набагато також додатково зручніше працювати. О, така вона знизу, бачите, тут гарненько все запаяне. Тут буде кріпитися церга, зразу можемо показати. Акуратно. От, таким чином, бачите? Кріпиться, все зажимається і маємо вже колону пів метра. Тут вже можна заряджати от всередину ці кільця Рашига, мідь. І тут отримувати вже якесь очищення для того, щоб ловилися сірчані сполуки за допомогою міді. Ну, про це все ще будемо говорити. Так. Тепер треба відкрити. Що у нас тут є? О, інструкція. Дивіться, прошу, інструкція, все повністю. Все, що потрібно. Навіть поки що не буду перечитувати. Наш апарат маємо. Зверху холодильник. Ну, все як має бути. Так, сказав, що куб сорокалітровий.
І тут всередині вже дуже багато що має бути цікавого. Зараз подивимося, що тут є. Дивимося, що це таке? Навіть не знаю. Поняття не маю, що це може бути. Що це може бути? А, ні, маю поняття. Маю поняття і ще й дуже добре. От бачите, от бренд Magnum Steel. Magnum Steel по-англійськи, якщо прочитати правильно. Це є утеплення куба. От для того, щоб була якась економія енергії. Ми це все ще також все будемо показувати. Це є утеплення куба, теплоізоляція. І куба я взяв, і церги взяв окремо також. Добре. Тут є ще щось. О, це утеплення на дві церги. Вони будуть одягатися на оці дві також труби. Що у нас тут ще всередині є? Є якісь... Ого! Так, тяжко витягнути навіть буде. Є дві коробки. Зараз подивимось, що в цих коробках ще є. Перша коробка. Може, зразу розпакую. Гляну. Я нічого цього не бачив ще. Цікаво самому. Так. Ага. Це є насадки. Насадки. Але вже не мідні, це є насадки сталеві, якщо я правильно бачу. Такі використовуються переважно для ректифікації ем, для чистого спирту, перегонки, напевно, цукрової браги більше. А от такі, от як я вже показував мідні, вони використовуються для перегонки цукрових браг, ой, для перегонки фруктових браг і е, зернових браг, типу віскі. Типу віскі, кальвадоса, коньяків, там бренді і таке інше. Так, і тут маємо ще вже останній пакуночок. Останній пакуночок. Звісно, що шланги, без шлангів нікуди. Звісно, що шланги. Так, тут є один суцільний шланг. Я не знаю, чи його потрібно буде розрізати. Подивлюсь інструкції, чи це він так тільки один і потрібен, а решта все підключається іншим чином. Будемо бачити. Ну і ще одна коробка, яка нам залишається. Що тут є? Що тут є? Так. А тут ще дуже багато чого цікавого. Найважливіші, напевно, речі з всього. Ну, <laughs> ну все важливо, але мається на увазі такі дрібниці, без яких нікуди. От, маємо термометри. Маємо один термометр. Цікаво, скільки їх тут буде. Ще багато різних насадок.
Так, е, маємо ще один шланг. Ще один шланг. Цей, знаєте, м'якший є шланг набагато, ніж оцей. Цей такий штивний, а цей ні, цей більше такий гнучкий, не знаю. От таке, така річ. Цікавинка якась. Маємо е, кран на куб. Як бачите, тут куб має наш також, бачите, має випуск води для зливу браги. Ну і можна також ще е, за допомогою цього варити пиво, подавати, розумієте, зворотню річ. Між іншим, можна варити за допомогою таких кубів пиво, можна тут зразу, зразу брагу робити, можна навіть при біді зброджувати сусло винограду, або яблука, або чого хочете. Так, це кран, сюди піде він. М- так, так, так. Різні кріплення. Це я навіть не знаю поки що куди конструктор. Будемо розбиратися з цим конструктором декілька днів. І різні всякі. Ага, герметизатор стандартний. Герметизатор, це відкладемо, це відкладемо. Всякі також кріплення, ще поки що уявлення немає куди. І, ага. Якийсь папугай, але що за папугай? Для чого він треба? Ага, це, напевно, є папугай, щоб уникати за великого тиску або що. Будемо бачити. Будемо бачити. Тут набори, от ще одне кріплення, тут царги, і тут різні набори також. Ще декілька кріплень. Напевно, або, можливо, навіть запасні. Я думаю, що не є, нема запасних. І також прокладки. Ну, нічого такого особливого я вже показував. Таке. Та сама ситуація. Ще одне кріплення. І тепер цікава річ тут має бути. Ану, дивимося, що тут є. Ага, маємо холодильник. Це я вже відкрию обов'язково. Цікаво, так рухається. Я ще такої штуки в руках не тримав. Дуже цікава річ. Лего для дорослих. Я вам говорю. Так. Бачите, який холодильничок. Тут є впуск-випуск води. Він навіть зараз холодний. <laughs> Ну, я його з морозу приніс, але він такий, розумієте, він ну, відчувається, що холодильник. Дуже добре відчувається.
Прошу, крупним планом. Така середина. Так виглядає. От. Пуск-випуск. Він буде, напевно, кріпитись до попередньої. Також, е, це, напевно, подвійний холодильник, якщо я правильно розумію. Ой, в мене тут такий наклад вже, але я не маю куди це діти все. Е, в інструкції я дивився, що це ніби подвійний холодильник, чи як воно виглядає правильно? Якось так. Що мало того, що воно тут охолоджує, а ще й якось тут охолоджує, чи що. Ну, подивимося. Вже покладу поки що назад, тут вже нічого нема. І е, ще маємо якусь таку штуку. Де там мій ножик? О-хо-хо-хо-хо! Оце цікаво. <laughs> Оцим я дійсно е, задоволений. Оце цікава штука. Ем, як ж воно правильно? Тут це, напевно, на холодильник. Він, напевно, холодильник буде всередину сюди вставлятися, якщо я правильно розумію. І буде видно, як воно все охолоджується. Я люблю наочність отаку. Гарно має виглядати. І всередині, як бачите, от він запотів. Всередині маємо термометр. Бачите ще? Також буде десь вставлятись збоку чи що і так далі. Все це буде підключатися до контролера, який я вам показував перед цим на самому початку. І е, контролюватися, звісно, що вручну. Автоматики я поки що ще не нажився, але на сайті CraftStore можете придбати. І це все, що я міг показати в розпаковці. От. Такий ще, може, куб піднімлю, щоб ви бачили для наочності, як він виглядає точно. От. Має тут декілька входів, тут ще також заглушки можна ставити. Це вхід є на тен. Тут ще, напевно, має бути один вхід. Ні, ні, нема, один вхід тільки. Це на один вхід є. І от на е, викид браги. Все, тут більше нічого нема. Всередині також нічого тут більше цікавого взагалі. Просто от такий от наш куб звичайний з нержавіючої сталі. Більше нічого цікавого абсолютно. От. Це буде початок нової рубрики про виготовлення домашніх міцних напоїв. Цікаво таки все-таки попробувати, як там робиться різні там <laughs> дистиляти і так далі. Ну, гарно виглядає, не можу сказати. Якщо вам це подобається, ви мене розумієте. Також буду робити виноградний е, дистилят для того, щоб виготовляти, як я вже сказав, портвейни, різні вермути і так далі. Тому запрошую вас переглядати цю рубрику. Сподіваюся, що є такі люди, яким вона буде подобатись. Дякую за увагу. Побачимось!